Усім привіт, мої любі! Сьогодні хочу зробити огляд своїх епідендрумів. Але проблемка, <laughs> є такі величезні а, людоньки в мене, <laughs> яких мені не хочеться діставати з їх місця, бо ну, це те, що дуже багато мороки, то таке, але в мене є такий величезний екземпляр, який класно зараз нарощує коріння, і я не хочу його зайвий раз смикати, щоб він те коріння не поламав. Тому я вам сьогодні попоказую їх там, де вони стоять, і пороблю вставочки з цими філодендронами, які я знімала перед цим, які в мене є. От десь збоку, зліва, справа, <laughs> побачите. Так, і покажу вам їх. І отака в мене є. Я думаю, всі, хто смотрять шорти на моєму каналі, бачили цю гібридну красу. Отакий епідендрум. Я його трошки пересадила все-таки, бо був завеликий горщик. І тепер я не боюся його поливати. Свята Вейсбергер, дуже дякую їй за пораду, він дуже любить попити, і я його трошки пересушила. Зараз я бачу, що він майже відновився, і я бачу, що оці от у нього бульбочки стали стоячими і прямо так от вже не обвисають, і навіть оці не такі м'які, як були. От, а нові <laughs> взагалі отак от ростуть вверх, і там он ще є, і вже значно підросли, бо їх взагалі було ледве-ледве видно. Ой, і новий. А тепер їх дуже гарненько видно. А, і гібрид я не сказала. А, як його виднути? Це мій хороший. Іди до ручки. Епідендрум Медуза Кокі. От, Джулія Седрік Н. Так, отака моя краса. Так, і а, цвітіння я трошки запорола, <laughs> бо не допоїла, тепер знаю, буду більше поїти. Так, далі. Ви цей епідендрум бачили багато разів. У мене це епідендрум ciliare, або війчастий, він у мене класно проквіт. От. Я зрізала йому цвітіння трошки раніше, ніж воно повністю відквітло, бо вирішила, що я хочу дати йому більше часу на відновитися. От, і отакі в нього чудові бульби, чудове листя. Я дуже чекаю на нові рости. Я його, до речі, пересадила в більший горщик. І не дарма, бо он, ви бачите, вже пішло нове коріннячко. От, і воно не буде ай, ай, звисати з горщику, а буде зариватися у новий. Отут от новий субстрат, а отут от Просто кореневий кон, ком, о, ще один новий корінець. Як він був, так я його і перекинула. Дуже люблю посадки Нардотто, а він від Нардотто, і особливо там нічого не змінюю, мені все сподобалось. Просто отак, як є. І як бачите, старе коріння теж живе і навіть продовжує рости. Ой-ой-ой, тут пролазити <laughs> не досить зручно, але що маємо. Так, отакий він пишненький, пишненький, класний. Дуже я його люблю, він мені дуже сподобався. І отут от мій новачок на блоці. <clears throat> Чесно кажучи, я планую його з блоком на днях посадити у горщик. Це епідендрум, господі, феругінеум. Отака краса. Поки тут у мене висить, просихає просто моментально, попити дуже любить. І у нього, бачите, там от ще накручено до блоку отака штучка, чи то коріння папороті, чи то осмум, <laughs> ні, якось воно по-іншому називається, не згадаю зараз, але отак от і мені, для мене це натяк, що такий він хоче додаткової вологи. От, тож думаю, що посаджу. Так, це епідендрум фалькатум. Отака манера росту трохи схожа на паркінсоніанум. Так, і у мене він наростив оцей от довгий рост з широченьким листочком, більше, ніж попередній. От він такий класний. Так, і крім цього, от він вже видав з фокусом проблеми от такий новий ростик. І от там он ще пипочка, то вже новий корінець лізе. Отакий красунчик. Сподобались мені <laughs> такі орхи, які так, а, скажімо, о, забула слово, вилетіло, а, ампельно, ампельно <laughs> ростуть. От тому фалькатум. І, до речі, так, бжім-бжім-бжім, вилазимо. Є в мене ще один фалькатум. Іди сюди. Ви його вже бачили в огляді моїх орхідей, просто я його показувала. Отакий молоденький, маленький, але він вже значно підріс порівняно з тим, що воно було. От, мені подобається. Ой, там он корінець теж новий. Ой, як, як корисно робити огляди. Ой, новий корінець, о, новий пагін. Наче мене тут і не було <laughs> нещодавно. Так, ну, отакий росте. Так що радію. От. Що в мене ще епідендрове? Так, оце той красень, про якого я казала, що я <laughs> не хочу його діставати. І от зараз мені треба сказати вам його назву, і я стою, і мені в голові макробульбозу, макро... а, макрокарпум. Він називається. Бірочка там стирчить. <laughs> Якщо я неправильно назвала назву, я її виправлю тут прямо в ролику напишу. Але там От бачите, позакривалися корінці з одного боку, це мій косяк, так, це я зробила величезну каку, тому отут в мене отака бородень, і з цього боку гляньте, і я не хочу його витягати. От, і отам на сусідній бульбочці теж нові корінці, але там краще а, все, <laughs> бо він прям у сам субстрат, бачите, занурюється, а оці бульби зараза ростуть, що незручно. Але я з цим впораюсь, а, наче сходинки вище, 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 ніж протилежні. Протилежні, попередні. <laughs> І да, отак от приходиться щось підкладувати, щось придумувати. Сподіваюся, що хоч частина зайде туди у субстрат. А оці, я сподіваюся, що вони розкукляться, і там навіть он є видно, зелененька пипка мала, щось вже почало розкуклюватись. У мене ця краса проквітла, неймовірне цвітіння, мені дуже подобається. От, знімала <laughs> купу роликів з ним. І от зараз бачу, що попередня бульба почала морщитись, але дві нові бульби з неї дуже активно наїдають своє пузико. Особливо оця. Вона це робить набагато швидше. От, але з ним є не дуже приємна пригода, на ньому є трохи щитівки, з якою я борюся, <laughs> але поки не дуже а, добре це виходить. От, можливо, я зміню препарат, бо я вже спробувала два. Але вона не те, щоб активна, не те, щоб розповзається, вона не переходить на інших, тим паче, що інші всі оброблені, але вона у варіації один-два з'являється десь на листочках, от, але легко знімається, і укусів від неї я, коли знімаю, не знаходжу. Ну, щось таке, але от таке на ній вилізло. А, кущ величезний, тому <laughs> хто хоче, подумайте, <laughs> чи є у вас місце, куди цей кущ поставити. Так, ну, оці хвости, я думаю, всі їх впізнають, навіть проти світла. Це епідендруми паркінсоніануми. З них почалася моя любов до епідендрумів взагалі. От, я люблю от такі, як виявилося, <laughs> трошки нагадуючи брасаволу, тому що от як брасавола вниз отак спадає. Так от, і вони, і це виглядає дуже цікаво, і в них неймовірне он коріння. <laughs> Отак от прикольно росте. От, вони дуже гарні, в мене ще не квітли, в мене поки ростуть, але я дуже задоволена, бо гарно ростуть. А нові бульбочки і листя більші за попередні. А кілька напрямків ростів, гарненькі корінці, тож я сподіваюся, що я такі побачу.
Так, мій красень, мій улюбленець, я взагалі не знаю, як я його хапнула, як я набралася на нього сміливості, бо це епідендрум, або його ще називали Epigenium vesicatum. Отака насправді страшна штука і мала, і він був на блоці. І я його посадила в горщик разом з блоком, і він вже отакий величезний ростик виростив. Він був взагалі малий, його було не видно. Отам був мікроскопічний під низом, і він вже теж досить великий. І нові корінці добряче ростуть, закопуються в субстрат. Я ним дуже задоволена, дуже задоволена, що в той момент якась частина мозку, <laughs> яка відповідає за перестраховку і за те, щоб я не брала певні види орх, <laughs> вимкнувся, і я таки його взяла. От, але дуже-дуже рада, що так сталося, і він насправді класно росте. І на цьому мої епідендруми закінчилися. Все. Я вам насправді все показала. А що ж у мене їх так мало, мені треба ще. От, але а, я шукаю. Я хочу насправді класичних епідендрумів, оцю палку з зонтиком, з парасолькою, вибачте, зверху, з квітів. От, я придивляюся, мені дуже сподобалось у білому варіанті, у червоному, у помаранчевому, у жовтому. Може, я собі такі прикуплю щось таке одне або не одне. От, а поки я придивляюся і поки я хочу ще парочку цікавих для мене <clears throat> епідендрумів, таких як Ноктюрнум. І отут ще зараз головне не переплутати з брасаволом, бо всі назви в голові крутяться, але Ноктюрнум то точно <laughs> епідендрум. Так, я думаю, чи хочу я порпакс і чи хочу я медузу. Але поки я думаю, <laughs> чи не медузу, а кокі. Ну, поки я в роздумах, я передивляюся фото, передивляюся інфу. От, але щось обов'язково таки, думаю, докуплю. От, а відео вже дуже довге, сподіваюся, ви не сумували, сподіваюся, вам сподобалось. А, і на цьому сьогодні все. Щиро всім дякую за перегляд. Слава Україні, слава нашим героям, героїням, захисникам і захисницям. І вже зовсім все. І всім пока-пока.